Пане Євгене, ну справді, чому Індія в центрі атаки, скажімо це так, Дональда Трампа, а не Китай? І чи зможе вона піти, зрештою, на якусь таку стратегію більше з Заходом і не купувати російську нафту, принаймні в таких великих об'ємах?
Відповідь дуже проста. Індія просто з великих гравців є найлегшою ціллю. Індія набагато менш, скажімо так, набагато меншій мірі Сполученим Штатам Америки поставляє якісь критичні компоненти, ніж це робить Китай. Ми розуміємо, що Китай продає Сполученим Штатам іноді напряму, іноді через посередників рідкоземельні метали, він експортує, хай і не завжди передові, але все-таки технології. Дуже великий обсяг ринку американського майже в усіх галузях все одно належить китайцям. Цього не можна сказати про Індію. Індія зараз не є настільки могутньою в плані, знаєте, відповіді на торгівельні обмеження або на мита зі сторони Штатів. Саме тому обрана вона, тому що це безпечний варіант. І я думаю, ще грає свою роль те, що Індія, на відміну від Китаю, не має політичної мети підтримати Російську Федерацію. У Китаю ця мета є, він неодноразово вже про це заявляв. Це можна було і прочитати як і між рядків, і фактично почути в окремих заявах окремих представників китайської влади, а Індії немає політичної мети, у неї є мета лише економічна, тому з нею набагато легше, скажімо так, вести справи. Саме тому Дональд Трамп вирішив, що економічні важелі спрацюють на Індії набагато краще.
Пане Євгене, тут ще цікавий аспект, ну так, чи піде Індія на це, так, от, на поступки. І ми ж розуміємо, що Нарендра Моді все ж таки достатньо близька людина для Путіна. І такий вже по факту є і Реджеп Таїп Ердоган, і його так само Дональд Трамп виводить як на шахову дошку. Тепер Моді плюс. Це якийсь може дати результат, на ваше бачення, у тиску там чи у впливі на Путіна?
Угу. <clears throat> Дивіться, тут треба взагалі звертати увагу на те, що собою являє Індія для Російської Федерації. Якщо ми говоримо про торгівлю, так, безумовно, це закупівлі нафти, власне, навколо яких і крутиться це питання, це також закупівлі озброєння, і американська адміністрація про це знає, і, по-моєму, Трамп теж про це раніше казав, про те, що Індія закуповує чимало російської зброї. Якщо ми говоримо про Туреччину, там теж були закупівлі російської зброї, зараз вони намагаються від цього позбуватися, тому що навіть до початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України це вже викликало питання у союзників по НАТО, чому держава НАТО закуповує зброю Російської Федерації. Тим не менш, якщо відповідати конкретно на питання, знаєте, такої коаліції умовних друзів Путіна проти Путіна, знов таки важко назвати в повному сенсі і Нарендру Моді, і Реджепа Таїпа Ердогана друзями Путіна, вони просто намагаються грати, знаєте, багатовекторно, як, наприклад, намагалася це робити Україна за часів Кучми і вашим, і нашим. А то Дональд Трамп, будуючи знов-таки в лапках коаліцію друзів Путіна проти Путіна, намагається зробити дві речі. Перша очевидна для нас, дійсно, це примушення Путіна до перемовин, хоча б, а в ідеалі до припинення бойових дій. Друга менш очевидна, але теж дуже важлива. Дональд Трамп хоче змінити загалом схему поставок енергоносіїв в світі. Я, мабуть, зверну на це увагу особливо, тому що наслідки цього більш довготривалі, ніж наслідки одного переговорного раунду з Російською Федерацією. Дивіться, якщо Трампу вдасться зробити так, щоб Індія переорієнтувала свої закупівлі на країни Перської затоки і, що ще важливіше, на самі Сполучені Штати Америки, які так само видобувають нафту і, що ще важливіше, видобувають газ, який потім поставляють танкерами у вигляді скрапленого газу, якщо зможе переорієнтувати стратегічно Індію на закупівлю таких видів енергоносіїв, це залишить Російську Федерацію без додаткових прибутків не на місяць, не на рік, а скоріш за все на 5, 7, можливо 10 років. Оскільки, знаєте, такий стратегічний злам цих поставок просто призведе до того, що Російська Федерація навіть, наприклад, після Путіна не зможе нормально продавати свої енергоносії, оскільки ці ринки будуть зайняті. А у Російської Федерації, очевидно, не буде засобів таких політичних, потужних засобів, як у Трампа зараз, для того, щоб змінити назад цю ситуацію. От і все, на це теж варто дивитися і сподіватися на те, що це спрацює.
Угода торгівельна між США і Індією якось може впливати на ці процеси стосовно незакупівлі Індії російської нафти?
Угу. Слушне питання. Дивіться, якщо ми говоримо про конкретні мита, ми знаємо, що Індія використовує, як багато насправді держав глобального півдня, так звані загороджувальні мита на технологічну продукцію. Що це означає? Індія не хоче, щоб абсолютно всі технологічні речі, починаючи там від машин, закінчуючи різноманітним будівельним обладнанням і чим завгодно, вироблялися поза межами країни. Тому вона вводить мита, і вони доволі довго, там насправді, по-моєму, з 60-х чи 70-х років, на дуже багато держав, в тому числі на США, які поставляють такі види продукції до Індії. Це робиться для того, щоб стимулювати виробництво технологічної продукції вдома.
Якщо Індія буде готова скасувати цю, я підкреслюю, дуже довготривалу політику, яка триває десятиліттями, то так ми можемо говорити про те, що США теж можуть стати поблажливішими. Я не думаю, що Індія на це піде, одразу вам кажу, не думаю, що будуть узгоджені саме такі умови, а відповідно, скоріш за все, не буде і великих поступок зі сторони США. Тобто в питанні енергоносіїв, скоріш за все, США залишать свою жорстку позицію про те, що Індія має відмовлятися від російських енергоносіїв в першу чергу, у другу чергу від інших енергоносіїв, маю на увазі іранські або російські енергоносії, які продаються через треті країни, і переходити на те, що поставляють або США, або їх союзники.
Пане Євгене, питають глядачі, а як поставляється нафта в Китай?
Угу. Ну, дивіться, ми можемо говорити про те, що Російська Федерація надсилає її як за допомогою трубопроводів, такі трубопроводи існують, так і за допомогою класичної танкерної схеми. Знов таки, тут можна говорити про логістику, наскільки вона, скажімо так, ефективна, тобто чи є сенс вести, наприклад, танкером з Балтійського моря нафту у Китай, чи, скоріш за все, у Російської Федерації, мабуть, є термінали, в тому числі і на Далекому Сході, які можуть це забезпечити. Але з Китаєм ситуація набагато проблемніша навіть не з логістичної точки зору, логістика – це важливо, але і з політичної точки зору. Я підкреслюю те, що Китай має не економічний інтерес в підтримці Російської Федерації. Він там присутній, звісно, але він не є ключовим. Ключовий інтерес політичний, і саме це відрізняє ситуацію з Китаєм від ситуації з Індією. Китаю недостатньо сказати, що ми зробимо вашу економіку слабкішою, що намагаються постійно їм говорити Сполучені Штати Америки. Їм необхідно сказати, що ваша економіка в принципі перестане існувати, а значить і ваш нинішній політичний лад, якщо припиниться підтримка Російської, якщо не припиниться підтримка Російської Федерації. А таких засобів навіть у Сполучених Штатів немає. Я нагадаю, що загалом Китай зараз поставляє більше товарів до США, ніж він купує у США. І теж, що важливо, китайський ВВП наближається до ВВП Сполучених Штатів Америки, складає близько 85% від американського. Це означає, що це партнер, знов-таки, скоріше навіть конкурент Сполучених Штатів Америки, який може вводити дуже суттєві контрзаходи проти США, і саме тому з ним дуже важко говорити саме в економічній площині. З ним необхідно говорити в площині політичній, але знов-таки для цього потрібно, а, чітке розуміння, що може впливати на Китай, зараз такого розуміння в США майже немає, і б, потрібна політична воля це робити, чого ми теж, на жаль, найближчим часом не побачимо.
Цікавий аспект цієї коаліції друзів Путіна проти Путіна, яку ви так красномовно хрестили, але ж так воно по факту і є. Я до того, що Путін, пане Євгене, чітко висловився про свої маячню, оцю своє бачення перемоги чи домовленості між Україною, але це ж наша капітуляція, всі ці пункти неодноразово озвучені. І його не переконав ніхто з ні Кіт Келлог, ні Стів Віткофф, ні Дональд Трамп особисто. Навіть той же Нарендра Моді, може він це зробити? Буде когось, на ваше бачення, слухати Путін? Чи він цю лінію буде гнути і йому байдуже, на які б там речаги впливу на нього, хто б які не шукав?
Угу. З Путіним ситуація дещо схожа на ситуацію з Трампом. Для нього набагато важливіше не слова його іноземних друзів, а дві речі. Перше – це те, що йому каже його оточення, і те, що думає він сам. Тобто, знов-таки, аспекти впливу набагато вужчі, ніж ми звикли про це думати. Це перший момент. І другий момент – це, я би це назвав прямою і реалістичною загрозою. Тобто, що Трамп, коли йому просто десь щось кажуть, що щось може піти не так і вплинути на його рейтинг, не слухає, так і Путін теж таких, скажімо, сентенцій він не допускає. Пряма реалістична загроза – це загроза або фізичному існуванню особи, знов-таки Володимира Путіна, або це пряма загроза, яку він вважає достатньо реалістичною до того, що Російська Федерація, в принципі, може сколапсувати, як і його влада. Поки таких речей немає на столі, для нього достатньо просто гнути свою лінію, оскільки, ще раз, наскільки б не зменшувалася економіка Російської Федерації, як би не зменшувався рівень населення у Російській Федерації, все одно Путін буде знаходити, звідки ще взяти гроші на війну, якщо фізично вони десь існують. Ось і все. Це можна робити із соціальних програм, це можна робити із зменшення зарплат, пенсій, чого завгодно. Він буде це робити. От, тут не треба мати ілюзій. Тобто завдання зараз полягає в тому, щоб США змогли не реалізувати, але принаймні показати, що існує пряма і реалістична загроза, що режим Путіна може сколапсувати. Якщо Стівен Віткофф зможе передати щось достатньо, скажімо так, жахливе для Російської Федерації, то тоді дійсно можуть відбутися якісь зрушення. А от питання в тому, чи передасть він таку інформацію, ну вони, на жаль, досі є.
Однозначно, і ми ж бачимо, що навпаки, мабуть, якраз його і шукають. Це ж росіяни запросили візит Стіва Віткоффа, можливо, вони його хочуть заспокоїти, через нього заспокоїти Дональда Трампа. Це ж подивимося, що буде. Пане Євгене, однозначно ми вдячні за ваші відповіді, за те, що ви розставили такі акценти і так ми широко розглянули ситуацію з усіма учасниками цієї великої гри. Дякуємо вам, Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики Української призми, був в режимі онлайн гостем нашого ефіру. Поговорили.